Серце рівненчанина Євгена Маковки відмовляється працювати. Мало скорочується, не насичує організм киснем. За останні півроку орган збільшився удвічі, а все почалось через звичайну застуду.
Саме застуди я навіть не зрозумів, коли її переносив. Переносив на ногах. То я її не замітив.
Нинішній стан хлопця лікарі оцінюють як тяжкий. Лише кілька днів тому йому вдалося зняти набряки. Хлопець потребує постійного нагляду медиків.
Задишка, грудна клітка трибушиться, постійно відчуваю колотіння серця, серцебиття. 3 місяці мене не сходять набряки, постійно вода в легенях, не можуть ніяк висушити. Виводять, а вона знову набирається, тому що погано працює серце і не справляється організм з виводом рідини.
До сина в обласну лікарню чи не щодня із далекого поліського села за 200 кілометрів приїжджає згорьована матір. Пані Оля вже раз мало не втратила свою дитину, адже проблеми із серцем в Жені змалечку. У трирічному віці йому зробили надскладну операцію через вроджену патологію. Жінка навіть через 20 років пам'ятає імена усіх кардіохірургів, які врятували життя її дитини.
Тетраду Фалло, тетрада – це 4 пороки. Але на ті часи ми знали, що от операція пройде, і стан покращується, і все буде добре.
А нині жінка знову боїться новин з медзакладу, з острахом відповідає на телефонні дзвінки, а час очікування під дверима відділення лікарні для неї суцільна мука.
Як відкриваються двері, я зразу встаю і боюсь почути те, що вона скаже. Страху.
Ви боялись почути, що його вже нема?
Так, особливо першу ніч. Як відкрились двері і питають, хто мама Маковки. Я не знала, що мені робити. Але медсестра сказала, що Женя хоче їсти.
Нове серце для Жені потрібно терміново, кажуть лікарі. Зволікати нема коли.
Зараз в нього прогресивно наростає серцева недостатність. В липні місяці лікувався в інституті Амосова. Йому проводилася там інтенсивна терапія, і через кілька тижнів в нього знову пішло погіршення, то в нього часу практично немає. Зараз стоїть питання про негайне проведення операції трансплантації серця. На жаль, у нас в Україні Ця тема занехтована.
Пересадити донорське серце для Жені вже зголосилися у Білорусі. Операція та реабілітація коштуватиме 200 тисяч доларів. Родина хлопця звернулась у вітчизняне міністерство охорони здоров'я. Там порадили чекати.
Нам сказали, що в цьому місяці, в кінці серпня, буде засідання, комісія в них по цих документах. І, можливо, ну, нас таких, як ми, багато, і, можливо, через місяць, через два, якщо в них будуть кошти, вони нам їх виділять. Ну, обіцяти вони нам не обіцяли.
Чекати на державні гроші хлопцю ніколи. Термінова трансплантація – це єдине, що врятує життя Євгена. Родина хлопця ладна останнє віддати, аби врятувати Женю. Втім, їм не вистачає коштів навіть на підтримуючу терапію. Тож допомоги просять у небайдужих людей. Номер банківського рахунку та телефон рідних Євгена ви зараз бачите на своїх екранах. Катерина Мункачі, новини Рівного.